Прийшли великі платіжки за комунальні, вже організовуються тарифні майдани та роз'яснюють, що газ для людей має бути безкоштовним, бо це надра землі і вони належать народу. Маленькі зарплати, ловіть порцію новин про геноцид українців та відміну пенсії через п'ять років. Влізли у борги, скоро у вас заберуть квартиру, як тільки буде затримка з виплатою. Так, все це російська пропаганда. Вона безперервно воює з нами на десятках інформаційних фронтів. Сьогодні проаналізуємо ключові за дві тисячі двадцять перший рік. Привіт, мене звуть Оксана Мороз і ви на каналі «Як не стати овочем». Продовжую серію відео з підсумками двадцять першого року. Сьогодні пройдемося слідами російської пропаганди, тої, яка стосується України та українців. Аналізуватиму ключові меседжі із допомогою дешборду від Текстів. У ньому акумулюються щоденні новини з трьохсот вісімдесяти чотирьох онлайн-медіа. Це українські та російські сайти-сміттярки, ті, які орієнтовані на українську тематику, а також великі російські сайти та провідні українські медіа. Із перших двох до моніторингу потрапляють тільки маніпулятивні матеріали, а з великих українських та російських сайтів абсолютно всі. Посилання на дашборд текстів та їхню детальну методологію моніторингу буде під цим відео. Вектор один. Економіка та зубожіння. Геноцид українського народу – це червона нитка економічного фронту російської пропаганди. Ця тема постійно і дуже голосно лунає з усіх пропагандистських рупорів. Періодично її підкріплюють ситуативними темами, наприклад, газом чи земельною реформою. Традиційно рік починається та закінчується невтішними прогнозами. Осенью Украину ждет невиданный по масштабам кризис. Его глубину можно сопоставить только с началом девяностых. Украинцам предрекают крах экономики в ближайшей перспективе. Погружение в пучину. Что будет с гривней в две тысячи двадцать первом? Тут і далі наводжу типові заголовки новин мовою оригіналу, щоб передати всю їх трешовість. У дві тисячі двадцять першому голосно звучала тема вимирання українців та голоду, а ті, хто вижив, виїздили нібито на заробітки. Голод на Украине. Цена демократии. Почему в Украине голодают дети? Граждане Украины больше пьют и меньше едят. Осенью пора бежать из страны. Тарифи постійно ростуть, а держава примушує їх платити, а у тих, хто не платить, забирають квартири. Пенсії малі, але й тих не платять, а через кілька років пенсії взагалі не буде. Пенсионная катастрофа на носу. Запад готовит массовое убийство украинских стариков. Люди бросались на мусорку, словно это последний шанс поесть. В Кривом Рогу пенсионеры набросились на мусорные баки в поисках пищи. Ще один вектор – різке та постійне зростання цін, рівень який вищий, ніж в Європі, та відтік капіталу з України. І це ще не все. Украине придется завозить коров из Европы. Свои кончаются через полтора года. Украина без яиц, аграрная сверхдержава покупает продукцию в Беларуси. На Украине серьезные проблемы с производством картофеля.
А ще в Європі та Штатах ми взагалі не потрібні, а от Росія та Китай нас спасуть. Все це завдяки двом професіоналам – Медведчуку та Бойко. Вони точно знають, що робити і з тарифами, і з цінами, і з пенсіонерами. От тільки повернуть Україну в лоно Росії, і все вирішиться. Спасителі, блін. До цього всього додається газ та енергетична криза. У дві тисячі двадцять першому про неї гучно говорили на початку року та з осені. Тут уже знайома формула. Українці без російського газу ніяк. Медведчук та Бойко давно пропонують за пару сот доларів його купувати. Українська ж влада через гординю не погоджується, і українці замерзнуть. Власти Украины объявили кукурузу спасением от российского газа. Запасайтесь навозом. В Раде дали украинцам совет, как пережить зиму. Второй Чернобыль. Витренко собирается поставлять американское ядерное топливо. Українці мерзнуть та виходять на тарифні майдани. До речі, російська пропаганда їх часто ілюструє нібито прикладами з Одеси та Сходу. Тарифные протесты в Украине, когда терпеть больше нельзя. Лишенные отопления одесситы перекрыли улицу в знак протеста. Жители Одесской области собрались подписи на поддержку прямой закупки газа в России. В Харькове объявили чрезвычайную ситуацию из-за отсутствия газа. Але ще є останній шанс послухати спасителів Медведчука та Бойка та повернутися в лоно Росії. А інакше тарифний геноцид. Жах! Вадим Рабинович. Газ по сто семьдесят пять долларов, о котором договорился Медведчук, мог бы спасти нашу страну. Медведчук. Единственный путь обеспечить жизнь людей зимой – восстановление отношений с Россией. Одним словом, все дуже погано. Навіть гірше, ніж Богдан Гордону в останньому інтерв'ю розказував. Стоп, це я про що? Нещодавно вийшло YouTube-інтерв'ю колишнього глави Офісу президента Зеленського Андрія Богдана. Так ось, там він періодично повторював економічні тези російської пропаганди. Цікаво, звідки у нього ці думки? Вектор два. Війна. Друга по інтенсивності тема у російської пропаганди – війна. Висвітлення бойових дій та принуждення до миру. Тут традиційні інформаційні перевертні. Нібито українці постійно порушують режим тиші та обстрілюють із забороненої зброї. Ночной штурм Горловки. В С У бьют из крупнокалиберных гаубиц. В С У нанесли мощные удары по Д Н Р и Л Н Р. Ну і, звісно, українські карателі вбивають мирне населення. Киев нанес страшный удар по донбасским детям в Международный день мира. В С У обстреляли Д Н Р, погиб ребенок и ранена женщина. А ще українські військові нібито постійно провокують. Звісно, росіяни та сепари святі. Не стріляють, не вбивають, не п'ють і так далі. Брехня на брехні та брехнею поганяє. Ну і куди ж без періодичного нагнітання? Война на Донбассе неизбежна. Русская армия готова освободить Украину от фашистов. Россия улучила Киев в создании предлога для военной авантюры на Донбассе.
А що Росія? Вона миротворець, мінські домовленості прекрасні, а українці негідники їх просто не виконують. Лавров потребовал от Украины выполнения условий по Донбассу, о котором Москва просит семь последних лет. Неудобная статистика. Больше половины украинцев выступают за прямой диалог с эл дэ эн эр. Спасители незмінні – Медведчук та Бойко. Юрий Бойко: чтобы вернуть мир в Украину, нужно разблокировать Минский процесс. У Зеленского на уме только война с Россией, а у Медведчука есть одобренный Европой мирный план. Ой ні, тут ще є один спаситель – Сивохо, який перехоплює Медведчука монополію на переговори про долю Донбасу. Перед тим, як розкажу вам про наступні вигадки російської пропаганди, хочу подякувати усім тим, хто підтримує нас на Патреоні. Їх імена ви зараз бачите на екрані. Ця підтримка мотивує рухатися далі в дослідженні та формуванні інфогігієни українців. Якщо ви теж хочете та можете нас підтримати, посилання на Patreon в описі до цього відео. Дякую. Вектор три. Коронавірус. Про коронавірус я знімала окремий матеріал. Посилання на нього буде нижче. Тут тільки коротко нагадаю ключові російські тези. Спутник Ви всіх спасе. В Украине был шанс производить русскую вакцину, но власти выбрали смерть для населения. Умершие будут гордиться. Запад недоумевает, почему украинские власти отказались от спутника Ви. Звісно, нікуди не ділися американські біолабораторії в Україні. Як же про них забути? Медведчук еще в прошлом году обратил внимание парламента на биолаборатории США, которые действуют на территории Украины. А ще російська пропаганда всіляко підкреслює ковід-катастрофу. Незалежная бьет новые антирекорды по коронавирусу. Киев – биологическое оружие против граждан Украины. Спасители все те же. Первую руку помощи в борьбе с коронавирусом протянул Медведчук, но власть отказалась от нее. До речі, якщо ви не знали, то санкції проти Медведчука ввели саме через те, що він пропонує спасти українців спутником Ві. Попытка Виктора Медведчука найти вакцину для украинцев обернулась для него жесткими санкциями. Санкции против Медведчука связаны с попыткой получить спутник Ви. Вектор чотири. Націоналізм. Один з його активних напрямків – церковний. Домінує розкольничество та згадується всує Варфоломій. Патриарх Кирилл считает, что Варфоломей находится под контролем неправославных политических сил. Правый сектор снова призывает убить по У П Ц. І на противагу йому миротворці та благодійники на чолі з Кирилом. Патриарх Кирилл назвал условия для диалога с украинскими раскольниками. Большая благотворительная акция У П Ц. двести детей из разных уголков Украины прибыли в Лавру на гала-концерт. А ще Православна церква України нібито займається рейдерством та намагається приховати гомосексуальний скандал. На Украине началась новая волна захвата храмов. Дикая Украина! Нацисты объявили войну православным храмам и бабушкам. В П Ц У торгуют святыми мощами. Голубой скандал Православной церкви Украины сорвал план демократов США.
І тут уже інший спаситель, верніше спасительниця, паломниця Оксана Марченко. Ну і як же без мовного геноциду? Про це я також знімала окреме відео, залишу посилання на нього в описі, а зараз нагадаю основні меседжі. Украинский рейх вступает в формирование идентичности. Защита украинского языка нет этноциду. Бужанский назвал День украинской писемности и языка хуторянством. Украинские языковые фюреры хотят убить все русское. Вычеркнуть Ковпака и Королева, вписать Бандеру. Мовный урожай на Украине. Тысяча доносов на русский язык. Украину ждет разнос в ООН из-за масштабной русофобии. Пять лет тюрьмы за фото герба и флага С С С Р. На Украине продолжают пробивать дно. А у мовному векторі знову акцент на Одесі і Сході. Я не разумею вашу псячу мову. В Одесской области преподаватель угодил в языковый скандал. В Харькове произошел новый скандал из-за языкового закона. Что такое тисточко? В Днепре официантка отказалась обслуживать на украинском. Ну и куды без спасителя? Юрий Бойко. Нельзя лишать детей права учиться на родном языке. В Украине продолжается языковая дискриминация. Мы восстановим права русскоговорящих. Вектор п'ять. Свобода слова і Стерненко. У дві тисячі двадцять першому російська пропаганда систематично мусолила ще й і ці теми. Найбільш гучно вони звучали на початку року. Цьому сприяло закриття каналів Медведчука та судилище над Сергієм Стерненко. Нібито придушення свободи слова подавалося як репресії проти Медведчука, який просто хотів врятувати українців спутником Ві та дешевим російським газом. За це у нього забрали канали і самого мордують судами. Про це нібито кричать всі світові медіа, а українській владі байдуже. За четыре месяца мировые СМИ напечатали около тридцати восьми тысяч публикаций о преследовании Медведчука. Итальянские СМИ преследование Медведчука говорят о том, что Украина движется к авторитаризму, а потім, що британські, катарські, азіатські, латиноамериканські і так далі медіа нібито пишуть, как президент Украины расправляется с оппозицией и свобода слова. Убивший человека нацист Стерненко начал охоту на журналистов закрытых украинских телеканалов. Звісно, куди ж без Стерненка? Він один з постійних улюбленців російської пропаганди. Неожиданное возмездие. Националисту Стерненко присудили семь лет тюрьмы за похищение человека. Он крал телефоны, и об этом знала вся школа. Репортаж из родного села Сергея Стерненко. Негодяй, наркоман, убийца. Школьная учительница Сергея Стерненко рассказала о прошлом радикала. Кумиром Стерненко был Лаврентий Берия. В его честь он взял себе оперативный псевдоним. І це тільки ключові теми російської пропаганди. Загалом, навіть найменша точка соціального болю українців не обходиться без іменного геноциду від Скабєєвої, Соловйова і компанії. Це все на сьогодні. У наступному відео буде про основні інформаційні віруси двадцять першого року, ті, які змінили наше мислення та поведінку, ну, принаймні, намагалися. Якщо вам сподобалося це відео, допоможіть, будь ласка, в його просуванні. Коментуйте, поширюйте в соціальних мережах та не забувайте ставити лайк чи дизлайк. А ще ви можете підтримати нас фінансово на Патреоні. Посилання під цим відео. Дякую, що дивилися, і до зустрічі в нових відео. Па-па!